Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Хлопчик-Зірка», автор Оскар Вайлд. Якось морозного вечора два лісоруби повертались додому з лісу. Вони несли в'язки дров, провалювались у глибокий сніг. Лісоруби боялися, що не дійдуть до рідного села, тому дуже зраділи, коли нарешті вийшли з лісу та побачили вдалині свої будинки. Раптом неподалік від них із неба впала зірка. Лісоруби побігли до місця падіння, сподіваючись знайти золото, бо думали, що зірка була золотою. На снігу один із чоловіків знайшов щось загорнуте в плащ, розшитий золотими зірками. Але це виявилось не золото, то було немовля із бурштиновим намистом на шиї. Другий лісоруб сказав товаришеві залишити дитину на морозі, бо годувати її не було чим, але перший не погодився і поніс дитину додому. І ось приніс лісоруб немовля додому, а його дружина дуже засмутилася і почала сваритися. У них і так було багато дітей, а тут ще й чуже немовля. Та все ж дружина заспокоїлась, і хлопчик залишився з ними. Ріс та виховувався разом із дітьми лісоруба. Хлопчик-Зірка із кожним роком ставав все гарнішим, і у нього було золотисте волосся і бліда шкіра, і всі діти із задоволенням слухали та гралися з ним. Проте врода обернулася хлопчику на шкоду, бо він мав зле серце, був гордий, егоїстичний і жорстокий. Він усіх лаяв, ображав і нікого не слухав. Він кидав каміння у жебраків та хворих, вбивав птахів та білок, калічив тварин і міг годинами милуватися власним відображенням. Прийомні батьки намагалися присоромити його. Священник радив хлопчику бути милосерднішим, та хлопчик-зірка тільки посміхався. І ось одного разу він побачив потворну жебрачку і почав кидати в неї каміння. Жебрачка обернулася і з жахом подивилася на хлопчика. Лісоруб почав лаяти сина, кажучи, що не так чинив із ним, коли знайшов його в лісі. А жебрачка, що почула ці слова, знепритомніла. Коли вона прийшла до тями, вона запитала лісоруба, чи правду він говорив про хлопчика, про те, що знайшов його у лісі 10 років тому. І лісоруб підтвердив свої слова. Тоді жінка спитала, чи не було поруч із хлопчиком плаща, і лісоруб знову кивнув. Тоді жебрачка сказала, що вона мати хлопчика, якого вкрали в неї розбійники і якого вона шукала довгі 10 років.
Але хлопчик-зірка відмовився вірити жебрачці та йти з нею. Він вважав, що він син зірки, а не жебрачки. Тому він почав лаяти жінку, говорячи, що вона огидна йому і що йому простіше поцілувати гадюку чи жабу, ніж цю жінку. І жінка із гірким плачем пішла до лісу. А хлопчик побіг грати із товаришами. Але ті раптом відвернулися від нього, почали сміятися, кричати, що ніколи не бачили такого виродка. Хлопчик-зірка нічого не розумів і пішов подивитись на своє відображення у водоймі. Він побачив, що його обличчя стало схоже на жабу, а тіло вкрилося лускою, як у гадюки. Хлопчик заплакав, зрозумівши, що це покарання за його гріх. Маленька дочка лісоруба намагалася втішити його, говорячи, що вона все одно гратиме з ним. Але хлопчик-зірка вирішив знайти свою матір і вимолити в неї прощення. Він утік у ліс. Довго хлопчик блукав лісом, питаючи тварин про свою матір. Але кріт відповів, що хлопчик виколов йому очі, і він нічого не бачив. Коноплянка відповіла, що він підрізав її крила, а білочка сказала, що він убив її маму. Ніхто не хотів допомагати хлопчику зірці. Минуло 3 роки. Зірковий хлопчик усе ще блукав світом і шукав матір. У селищах з нього сміялися і кидали в нього каміння, але хлопчик не заспокоювався. І ось він підійшов до воріт великого міста, але сторожа відмовилась пропустити його. Хлопчик плакав і благав їх, кажучи, що шукає свою матір, щоб вибачитись. І тут хтось у кольчузі із золотими квітами підійшов до воріт і спитав сторожу, кого вони не пускають у місто. Ті вказали на хлопчика, і хтось сказав, що це мерзенне творіння потрібно продати в рабство за чашу вина. Тоді страшний старий, що проходив повз, погодився купити хлопчика зірку за цю ціну. Цей старий виявився могутнім чарівником, який привів хлопчика до свого дому, посадив у в'язницю, дав шматок хліба та ковток води. Наступного дня він сказав хлопчикові, що в лісі сховано 3 монети, які хлопчик має відшукати для нього. Чарівник послав хлопчика в ліс за монетою із білого золота, погрожуючи, якщо той не дістане монети надвечір, жорстоко поб'є його батогами. Хлопчик пішов у ліс і цілий день тинявся серед дерев, але нічого так і не знайшов. Уже надвечір він раптом помітив зайчика, який потрапив у пастку, і випустив його. Зайченя, щоб віддячити хлопчику, допомогло йому знайти монету із білого золота у дуплі дуба.
Він подякував зайченяту та побіг у місто. Але біля воріт його зупинив прокажений, який почав благати хлопчика подати йому милостиню, щоб він не помер з голоду. У хлопчика нічого не було, крім монети з білого золота, і він віддав її прокаженому. Чарівник жорстоко побив хлопчика, коли той повернувся без монети. Наступного дня відправив його шукати монету із жовтого золота. І знову хлопчик весь день блукав лісом, потім зустрів зайченя, і воно допомогло йому знайти монету на дні невеликого озера. Хлопчик знову подякував зайченяті та побіг у місто. У місті прокажений знову почав просити милостиню, говорячи, що інакше помре, і хлопчик знову віддав йому монету. Чарівник ще сильніше побив хлопчика і наказав йому знайти монету із червоного золота. Хлопчик вирушив у ліс і, проблукавши цілий день, сів і заплакав. Прибігло зайченя і, дізнавшись, чого він плаче, показав йому в печері монету з червоного золота. Хлопчик пішов до міста, а біля воріт його вже чекав жебрак. Жебрак почав одразу просити віддати йому монету із червоного золота, бо інакше він помре. І хлопчик віддав монету. Та коли він став проходити у ворота, сторожа вклонилася йому, говорячи, що він дуже гарний. Городяни захоплювались хлопчиком, а той думав, що вони сміються з нього. Коли ж вельможі вийшли і стали називати його прекрасним паном, хлопчик не витримав і почав плакати, говорячи, що його вигляд мерзенний. Але тут хлопчик побачив своє відображення у щиті і зрозумів, що знову став гарним, як і раніше. Усі кланялись йому і розповіли про пророцтво, що в цей день у місто прийде той, хто правитиме ними. І хлопчику почали пропонувати корону та скіпетр. Але хлопчик сказав, що не вартий цього, адже він жорстоко образив свою матір. І тут у натовпі хлопчик побачив свою матір-жебрачку і кинувся до неї. Він упав у багнюку біля її ніг і заплакав. Він почав благати її пробачити його. Але жебрачка мовчала. Тоді хлопчик звернувся до прокаженого, який стояв поруч, і почав благати його вплинути на його матір, адже хлопчик тричі допомагав йому, але той мовчав. І хлопчик знову почав просити матір вибачити його, щоб він міг повернутись назад до лісу. Коли хлопчик підняв голову, то побачив, що перед ним стоять король та королева. Вони обійняли хлопчика та обсипали його поцілунками, потім повели до палацу та зробили правителем цього міста.
І правив хлопчик справедливо. Він вигнав чарівника, нагородив лісоруба, а дітей його зробив вельможами. Він був милостивим до жебраків, допомагав хворим і ніколи не дозволяв він поводитись жорстоко з птахами і звірами. І вчив він любові, добра та милосердя. У його державі панував мир і достаток. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.